А це, мабуть, найнезвичніший оксфордський коледж – коледж всіх святих. Та повна його назва звучить зовсім інакше – коледж усіх праведних душ, що спочили у Оксфордському університеті. Коледж було засновано Генріхом VI у 1438 році у пам'ять про всіх загиблих у Столітній війні. Та що ж у ньому такого незвичного? Це не один з найбільших у Оксфорді бюджетів в майже 450 мільйонів фунтів на рік. І не те, що протягом майже 500 років тут вчилися лише чоловіки. Його особливість в тому, що тут немає студентів у нашому розумінні цього слова. Коледж святих душ щорічно приймає двох нових членів, які стають одночасно і студентами, і працівниками, і керівництвом коледжу. Для того, щоб потрапити до братства коледжа, потрібно скласти іспит, який вважають найскладнішим іспитом у світі. Близько 100 відважних випускників найкращих світових вузів приїжджають щороку сюди для того, щоб написати есе. Кандидати отримують листок паперу, на якому написано лише одне слово. Саме це слово має бути темою вашого есе, яке має настільки вразити приймальну комісію, щоб вона прийняла вас до лав студентів. І якщо ви думаєте, що цими словами були якісь супернаукові терміни, то ні, слова були абсолютно звичайні. Адже особливо написати про звичайні речі ой як непросто. Хочете спробувати? Тоді ось вам декілька слів для прикладу. У 1914-му це було слово «культура», у 1993-му – «помилка», у 2007-му – «гармонія», а у 1994-му – «чудо».